Відзначався Всесвітній день велосипедиста. Я вас вітаю з цим. Себе вітаю з цим. Друзі, хто користується велосипедом, їздить по Києву на велосипеді, підніміть руку.
По Києву ні, по округу.
Тільки по округу, більше ніхто. Пані Алло, ви їздите на велосипеді по Києву?
Да, можу показати велосипед.
Клас!
Їжджу, але боюся, чесно кажучи, як жінка-велосипедистка, дуже це для мене такий екстремальний спосіб пересування.
Слухайте. Ви, ви знаєте депутатів Київської міської ради, які їздять на роботу на велосипеді і можуть доїхати до Хрещатика тридцять шість на велосипеді? Чи є там у вас взагалі велопаркування?
Е, я, ну, велопарковка точно є, невеличка, да, тому що вона завжди пуста чомусь. Я особисто не їжджу на Хрещатик тридцять шість на велосипеді, чесно скажу, да, тому що є дуже багато супутніх, да, якихось речей, які не заважають доїхати з Оболоні на Хрещатик. Ну, скажімо так, я буду не в тому вигляді, в якому я зможу з'явитися серед людей.
Так.
Можливості це виправити на Хрещатику тридцять шість немає.
Да.
А, чесно, не знаю депутатів, які б хоч раз приїжджали на велосипеді. Знаю депутатів, зокрема депутаток, навіть одна з них сьогодні вже народна депутатка, які користувалися електричними самокатами для того, щоб приїжджати на Хрещатик тридцять шість. Ось, і депутатів, до речі, але це були не велосипеди.
А зі «Слуги народу» з фракції хтось їздить на велосипеді на засідання? Я вибачаю за такий тролінг, але ми ж на це розраховували насправді.
Я думаю, що в Київраді немає, і пані Алла ж не стежить.
Ви не знаєте. Є...
Я можу сказати за рівень Верховної Ради, тому що я,
Георгій Мазурашу, так. Ви їздите в, Ки... в Верховну Раду на велосипеді чи ні?
ну, я ж приїжджаю сюди в готелі, живу і якби, а від готелю національний до Верховної Ради тут настільки близько, що немає сенсу користуватися велосипедом.
У нас є прокат велосипедів.
На окрузі я не раз їздив на зустрічі з виборцями, але тут це, що каже пані Алла, одна справа, я одів спортивний костюм, поїхав на зустріч, спокійно пояснив з посмішкою, чому я в такому вигляді, все нормально. Тут інша справа, коли ти йдеш на роботу, тобто у нас є один приклад, лікар, один достатньо відомий в Чернівцях, наприклад, він добирається багато кілометрів там на велосипеді, але він передягається, у нього є такі можливості. Це ж побутовий момент, треба мати можливість справді після того там і прийняти душ і тому подібне. Тому це якби і плюс безпека, це дуже важливий момент. Я передивлявся, я йшов на цей ефір, оскільки було анонсовано, що буде і про велодоріжки, я придивлявся, і в Києві теж є проблема з тим, щоб облаштувати безпечні ці велодоріжки. Тобто, якщо щось відгороджує від проїжджої частини, де машина рухається, це можна вважати більш-менш безпечним. А те, що просто там лінія намальована, це, ну...
І зараз, пане Георгію, ми почуємо з цього приводу експертну оцінку, експертну думку, але у вас я не можу не запитати, чому, е, значить, депутати, народні депутати «Слуги народу» Чи хтось з них їздить на велосипеді на роботу, як ми це бачили у відомому серіалі?
Я лише бачив Мар'яну Безуглу на велосипеді, яка приїхала на якийсь концерт в двадцятому, здається, році, бачив, і бачив на самокаті е, кілька разів Жана Венсановича Беленюка, олімпійського чемпіона, е, знову ж таки, але йому там д- він лише до метро добирався, далі вже на метро їхав або до машини, де він залишав її. Ну, різні варіанти були, бо було, що я його до метро супроводжував. <laughs> Ми спілкувалися.
Отже, друзі, чи пристосований Київ до пересування на велосипеді, чи зручно їхати столицею на двоколісному та що з кількістю велосипедних доріжок, своєю думкою поділилися із нами, із новинами Лайв кияни.